Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповідав натовпу про Боже Царство і зціляв тих, котрі потребували оздоровлення. День уже почав згасати. 12, підійшовши, сказали йому: «Відпусти людей, щоби, пішовши до довколишніх сіл та хуторів, вони зупинилися на нічліг і знайшли їжу, бо ми тут, у пустинному місці». А він сказав їм: «Дайте ви їм їсти». Вони відповіли: «Немає в нас нічого більше, як тільки 5 хлібів і 2 рибини. Хіба підемо та купимо їжу для всього цього народу?» Було ж чоловіків десь близько 5000. Та він сказав своїм учням: «Розсадіть їх групами по 50». І зробили так, і розсадили всіх. Узявши 5 хлібів та 2 риби, він звернув погляд до неба, промовив благословення над ними, розломив і давав учням, щоби поклали перед людьми. І вони поїли, і наситилися всі, а із залишених шматків назбирали 12 кошиків. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогоднішня тема цих наших роздумів – це та вечеря, яка триває постійно. І це роздуми про Євхаристію. Всі знаємо, що є четверта Євангелія від Йоанна, і де Ісус говорить нам, і ці слова нас не залишають байдужими. Він каже такі слова: «Воістину, воістину кажу вам, якщо не будете споживати тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не матимете життя в собі».
І це слова не є якимось символом чи символічні. Ісус прямо, чітко, ясно говорить до кожного з нас. Без Пресвятої Євхаристії, тобто без Його тіла і крові, немає справжнього духовного життя. Бо чому? Тому що в самій Євхаристії Він дає самого себе повністю, цілковито, аж до кінця. І щоб усвідомити ці певні речі, є така справжня історія. Я дуже рідко ці історії розповідаю, але коли вона знана досить добре, тому що коли в В'єтнамі в 1955 по 1975 роках відбувалася жорстока громадянська війна, комуністи, те, що зрештою робили і в нашому суспільстві, в нашій державі, коли прагнули захопити владу, то церква була одна з перших мішеней цього насильства. І в околиці Сайгону стояв такий францисканський монастир. Там жило 14 братів, монахів. І коли в цей монастир вірвалися ці бойовики, 13 братів відразу вбили. З живих залишився тільки один. І чому залишився один? Тому що саме в той час він пішов на ринок купити їжу для своєї спільноти. Тому що так воно функціонує в спільноті, що коли є один брат, який визначений, і він робить ці покупки. І коли він повернувся, а парафіяни вже бачили всю цю ситуацію, вони вже готували ці тіла до поховання, то, боячись за життя цього священника, вони просили, щоб він зняв хабіт, тобто це одежу, яку носять монахи. І коли приходить неділя, День Господній, День Святої Меси, День Євхаристії, і починається перша частина, оце та, яка зараз відбувається, оця частина – це перша частина Євхаристії, коли читається Слово Боже. То всі слова, тобто перше читання Псалом, друге читання, Євангелію, все читали світські люди, миряни.
Проголошували також молитви і так далі. І коли перейшли до другої частини вівтаря, сталося щось таке надзвичайно особливе. Всі повідкривали молитовники, але на той час слайдів не було. Відкрили молитовники і разом, всі разом промовляли молитву канону. Всі. Я пригадую з дитинства, коли нам розповідали, як в Гречанах, в Хмельницькому, коли не було священника, то люди на вівтар клали орнат, тобто оце орнат, оцю одежу, ці ризи, і молилися. І, власне, поставили чашу з вином, хостія, тобто оцей хліб білий, також причастя поставили, маленькі оці, які ми роздаємо, так, цей хліб. І наступає момент консекрації, тобто коли священник, як бачите, ми з братом Юрієм будемо звершувати, і спочатку ми робимо епіклезу, тобто призиваємо Духа Святого, ми стаємо на коліна, і потім, коли священник бере гостію, підносить, то другий священник, як промовляємо цю молитву, тримає руку. Да? І уявіть собі, весь храм витягнув всі руки. Все, всі люди витягнули. І промовляли. І серед них був цей священник, якому ми просили зняти цей хабіт. Тобто він був без хабіту, він був без орнат, він без одягу. Ось. І тепер комуністи це все бачили, і вони не могли знати, хто він. Да? Ось. І тому ця Євхаристія, вона була дійсною. А люди таким чином, да, обманули цих комуністів для того, щоб його захистити. <coughs> Ось. І це була справжня Євхаристія. І потім священник нічого не робив. Він був далі в натовпі, а були надзвичайні служителі Євхаристії. Тобто є такі особи, яким дозволяється роздавати святе причастя, і вони взяли це причастя, ось, і роздали вірним. І це не є казочка, яку розповідаємо, це є факт. Це є факт, тому що важливо, щоб Євхаристія завжди була важливою. Да? І тому таке прагнення Євхаристії, яку вони мали, воно не може залишити всіх нас байдужими.
Ось, і тому, що особливо коли ми згадаємо, що Євхаристія, служба Божа, Свята Меса – це є тайна вечеря. Таїнство, яке знову і знову стає живим серед нас. Це не є символ, так як в деяких церквах говорять, якщо я в це вірую, то тоді це є Ісус. А якщо я не вірю, то це звичайний хліб. Так часто кажуть нам протестанти. Незалежно від нашої віри, чи ти віриш, чи не віриш, завжди, коли священик промовляє ці слова, консекрацію, преображення цих дарів, Ісус стає живим, справжнім посеред нас. І тому, щоб краще зрозуміти значення Євхаристії, хотів би декілька слів сказати про юдейську Пасху. Ми вже це чули не один раз, про ці так звані чотири чаші. Ми дуже часто про це говоримо перед самою Пасхою або на саму Пасху. Але так як сьогодні ми маємо цю урочистість тіла і крові Христа, тому хотів би якби краще наблизити собі і вам, щоб ми могли зрозуміти. Тому що юдейська Пасха, вона для нас є важлива, тому що Ісус, власне, її святкував. І як святкував, ми зараз це побачимо. Бо юдейська Пасха, вона мала чітку структуру, певну послідовність. І обов'язково там були чотири чаші. Тому що кожна з цих чаш символізувала Божу обітницю. Бог в книзі Виходу, якщо ми почитаємо, ось, то можемо це побачити. Це якби чотири таких кроки на спасіння, які Бог робив зі своїм вибраним народом. І так, перша чаша – це чаша освячення. Тобто вона означала початок, посвячення. І цю чашу завжди євреї пили на початку вечері. Тобто, віддаючи всю подію, все те, що вони переживали, вони це все віддавали Богові. І це був знак, що ми якби входимо в це дійство, що ми хочемо переживати цю Пасху. Тому перша чаша – це чаша освячення. І тому євреї її споживали. Потім друга чаша – це чаша оповіді, тобто, іншими словами, переказу, пам'яті, визволення, те, що Бог зробив з ізраїльським народом. І після неї читали уривок з книги Виходу, розповідали історію, що Бог робив з вибраним народом. І ця чаша, вона пробуджувала євреїв до вдячності. І вона пробуджувала також віру в Божу вірність, що Бог завжди був вірний вибраному народові. Доходимо до третьої чаші. І ця чаша називається чаша викуплення, тобто чаша спасіння, чаша благословення. І її пили після основної трапези. Тобто тоді вже, коли спожили пасхальне ягня, ось тоді і її пили. І саме з нею, да, Ісус встановив Євхаристію. Бо Він сказав, це, коли Він взяв цю третю чашу, це кров моя нового завіту, що за вас проливається. І це чаша, можна сказати, чаша жертви, якій Христос себе повністю віддав за кожного з нас. І тепер доходимо до четвертої чаші. І ця чаша називається Хелеле, тобто чаша хвали, чаша вдячності, чаша прослави, чаша завершення. І цю чашу випивали на самому кінці, на завершення трапези. І вона була супроводжена псалмами хвали. Ви часто пам'ятаєте, коли ми коментували перше читання, друге, псалми, дуже часто говорили, що це псалом Халилуя, да? Тобто псалми хвали. Да? І це була четверта чаша, символ повного спасіння, остаточної радості. І тепер тут важливо нам всім звернути на одну деталь. Дуже важлива ця деталь. Тому що для нас вона важлива сьогодні в контексті цієї Євхаристії, яку ми звершуємо сьогодні, завтра, післязавтра і так далі, аж поки існує цей світ. На Тайній вечері Ісус не випив цю четверту чашу. Він сказав слова. Ми можемо це прочитати в Євангелії від Матея. Відтепер не питиму вже плоду виноградної лози, аж поки не питиму його з вами у царстві Отця мого. І це не випадковість, те, що сказав Ісус. Ісус свідомо відкладає цю четверту чашу, тому що Він начебто хоче нам сказати, що Пасха ще не завершена. Я ще не завершив мою вечерю з вами. Вона триває.
І справді Пасха Ісуса триває, вона продовжується. Через що? Через Його страсті, смерть і воскресіння. В кожній святій месі, в кожній Євхаристії триває оця Пасха. І тому, коли ми приходимо на Євхаристію, ми стаємо учасниками саме тієї самої вечері, яка почалась тоді, коли Ісус в вечірнику згромадив учнів. І ми п'ємо якби з тієї третьої чаші викуплення. Ми приймаємо тіло і кров Христа, але ця четверта чаша, чаша завершення, вона чекає кожного з нас. І де ми її будемо пити? В небі. І ми будемо її пити в небі тоді, коли увійдемо з Христом в Його славу. І це називається Небесна вечеря, вічна вечеря, вічна меса, вічна Євхаристія. Книга Откровення, ця остання книга Нового Завіту, вона описує цю шлюбну вечерю Агнця. І тому в кожній Євхаристії ми, власне, доєднуємось, приєднуємося до цієї небесної літургії. Ми єднаємося з усіма святими, які вже завершили свою Пасху, коли зробили цей перехід з цього дочасного життя до вічності. І ми з надією, що робимо? Чекаємо того моменту, коли Христос скаже: тепер пиймо четверту чашу. Настав час вічної радості. І тому, дорогі брати і сестри, ми можемо звикнути до Євхаристії, ми можемо звикнути до служби Божої. Навіть часом приходимо на неї механічно, на автоматі, да, прийшли зі своїми турботами, проблемами, клопотами. Але Євхаристія – це той момент справжньої зустрічі з живим Христом, не абстрактним, не якимось далеким, але який реально сьогодні приходить до кожного з нас, який все ще звершує свою трапезу, цю вечерю, цю Пасху разом з нами, постійно, поки живемо тут на цій землі. Тому сьогодні цей момент, щоб наново відкрити цю Євхаристію, черговий раз, наново відкрити і любити Євхаристію, жити нею, шанувати її як безцінний дар, не пропускати, не запізнюватись, постійно мати серце відкрите, приймати його всім серцем.
Бо кожна свята меса, кожна Євхаристія – це та сама тайна, яка ще триває. І коли завершиться в Царстві Отця, вона завершиться келихом радості, який не має кінця. І, власне, до цього сьогодні нас запрошує саме ця Євхаристія, саме цей час, саме ця служба Божа, щоби ти війшов в цю вічну радість, щоби ти підготував своє серце, щоби ти так війшов в цю небесну трапезу, в небесну обитель, в цей вічний Єрусалим, щоби там постійно пив з цієї чаші радості. І це, власне, нам обіцяє сьогодні Христос. Під час цієї Євхаристії, під час цієї урочистості і під час цього свого дару, де Він сам приходить, який приходить в твоє життя, в твою історію, щоб наповнити тебе своєю любов'ю, своєю благодаттю. Амінь.